Всім привіт, друзі! Та сьогодні я покажу мій ранок за чотири хвилини влог, моя рутина зранку. Я вже нафарбувалася, як бачите, зробила такі, ну, такі битові справи. Думаю, вам це було не цікаво, тому що довго фарбувалась, заплітала собі зачіску, а зараз піду готувати сніданок. Ось така в мене краса зачіска легенька. І йду готувати сніданок. Полетіли! Зараз вам розкажу рецепт. Беремо, для цього нам потрібно буде два яєчка куриних. Ось такі. Е, сметану або йогурт. Спочатку нам потрібно вибити два яєчка в нашу тарілочку. Вибиваємо обережно. Далі нам потрібно додати дві ложки сметани або йогурту, як це вже я зробила. Далі треба це все гарно, пригарно перемішати, щоб вийшла однорідна маса. І він вийде пухкий-пухкий, я вам обіцяю, коли гарно-гарно перемішати. Перемішуємо гарнесенько ось так. Такої до пухкості, до, і до такого жовтого, прижовтого, без білого кольору. Далі потрібно включити сковородку без масла і навіть без розігрівання сковорідки. Так, так, так. Наливаємо на сковорідочку ось тачок, кидаємо тарілочку в посудомийку та чекаємо десь п'ять хвилин. дві, три, п'ять хвилин. Закриваємо кришечкою. дві, три, п'ять хвилин і все буде готове. Так, друзі, обов'язково я зранку п'ю воду. Вода — це просто обов'язково, без води ніяк. Далі я тут іду собі, іду, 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 сідаю і буду трішки подивлюся, поки готується мій сніданок. Клас! Дуже люблю такі естетичні ранки. Ось я. Так, тут я хочу представити, що в мене ролікси є. <laughs> А вибачте, я вам зняла без зарядки, тому що зарядку я буду робити без відео. Домовились? Так, ось що в мене вийшло, такий омлетик, чайок. І, до речі, я хотів показати вам мого кота, який прийшов, я дуже його не замітила.
Ось такий сніданок. Сніданок, мій, моя рутина, мій сніданок вийшов. У нас відео. Зараз я вам в ускореному варіанті покажу, як я сніданок. Спочатку треба показати цю бусю, бо тільки мені солодке. Я теж його глажу. Дуже люблю свого котика. Напишіть в коментарях або записі чату. Ви любите котиків своїх та як їх звати? Мені буде цікаво почитати. А тут я вже їм. Так, друзі, всім дякую за перегляд, всіх люблю, пока-пока.